Третя програма «Політ нормальний».
Ці люди завтра вийдуть і будуть чергувати на наших дорогах.
Не вистачає мені швидкості зорієнтуватися від неймовірної кількості ідей, які приходять від аудиторії і від глядачів.
Він повідомив, що
Дуже складні теми, дуже важко в них розібратися, потрібно ще більш детально розбиратися, щоб просто їх пояснювати. Ем, непроста дискусія, не до кінця знаємо, чи воно ем, сприймається людьми, це ми побачимо, але точно розуміємо, що всім цікаві ці теми. І точно розуміємо, що неможливо під час однієї програми е, охопити все. Можна тільки почати дискусію, але вона має бути, має продовжуватись всіма іншими.